Стали відомі подробиці зустрічі президента Росії Путіна та лідера Китаю Сі Цзіньпіня. Як повідомляє видання «Нікей Азія», у березні під час їхньої розмови в Москві Путін запевнив, що воюватиме не менше п'яти років. Він також сказав китайському лідеру, що Р Ф здобуде перемогу у війні, розв'язаної проти України. Журналісти зазначають, що відповідна заява президента країни-агресора могла вплинути на відносини між Москвою та Пекіном. І неважливо, чи повірив Сі Путіну, що згодом відбилося на поїздках китайської миротворчої місії Європою, а також відставкою міністра закордонних справ Китаю. Пекін, як пише Нікей Азія, також переглянув свою стратегію після заяв Путіна про п'ятирічну війну. А все тому, що затяжна війна на території України матиме суттєвий вплив на плани, а також амбіції самого Сі під час його третього президентського терміну. Зокрема, йдеться про його прагнення приєднати до Китаю Тайвань. Журналісти додають, що з огляду на заяву Путіна всі повідомлення про сигнали про готовність до припинення вогню та переговорів з боку Р Ф не варто сприймати за чисту монету.
Можливо, Путін хоче просто створити ілюзію, що він рухається до припинення вогню чи навіть миру напередодні президентських виборів у Росії в березні, вважаючи, що така атмосфера зіграє йому на руку під час голосування.
Сі став першим іноземним лідером, який потиснув руку військовому злочинцю. Після свого переобрання голова Китаю свій перший державний візит здійснив саме до Москви з двадцятого по двадцять друге березня. Тоді росЗМІ писали, що переговори виявилися успішними і пройшли конструктивно.
Подписанные нами только что два программных совместных заявления в полной мере отражают особый характер <clears throat> российско-китайских отношений, которые находятся на наивысшем за всю историю уровне развития.
У свою чергу в Інституті вивчення війни сказали, що, ймовірно, лідери зустрілися для обговорення схем ухилення від санкцій та зацікавленості Китаю в посередництві в переговорах про закінчення війни в Україні. Крім того, п'ятнадцятого червня між лідерами країн відбулася телефонна розмова. За даними китайських ЗМІ, однією з тем стала українська криза, а також йшлося про двосторонні відносини та питання безпеки. А вже сімнадцятого жовтня Путін вирушив до Пекіна. Тоді там проходив дводенний міжнародний форум «Один пояс, один шлях». На зустрічі китайський лідер підкреслив, що торговий обмін між Р Ф та Китаєм знаходиться на рекордно високому рівні. Сі закликав до спільних зусиль з підтримки, як він висловився, міжнародної рівності та справедливості.